Яке необхідно розглянути в позачерговому режимі. Для зручності і для оперативності проводимо наше позачергове засідання в онлайн форматі в режимі аудіо-відеоконференції. Прошу вас зареєструватися і будемо розпочинати. Прошу провести реєстрацію.
Чому не чуєш?
Поліщук,
Присутній.
Авраменко,
Присутній, доброго дня.
Бабула. Бабула. Відсутня. Білан. Білан. Відсутній. Безпятко. Безпятко. Відсутній. Бондар. Бондар. Відсутній. Бондарук. Бондарук. Відсутній. Воскресенський.
Доброго дня. Поки що ви там перекличка, Білан Андрій на місці.
Білан присутній. Воскресенський.
Кінчилась комісія.
Воскресенський.
Починається сесія. Хай
Відсутній. Гнітньов.
Присутній.
Грачов.
Присутній.
Дацюк.
Присутня.
Доманська.
Присутня.
Дуда.
Присутній.
Жупанюк. Жупанюк. Відсутня. Каньовська. Каньовська. Відсутня.
Присутня.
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 Каньовська присутня. Так, дякую. Козлюк.
Доброго дня, присутній.
Колковська. Колковська.
Є, добрий день.
Добрий день. Кравчук.
Добрий день, присутній.
Курілін.
Присутній.
Лазука.
Присутній, доброго дня.
Добрий день. Ліщинська. Ліщинська. Відсутня. Лучик.
Присутній.
Майборода. Майборода. Відсутня. Малютіна. Малютіна. Відсутня. Маруняк.
Доброго дня, присутній.
Добрий день. Наточий. Наточий. На комісії. Відсутня. Наход.
Доброго дня, присутній.
Ніколайчук. Відсутній. Пшебельський.
Добрий день, присутній.
Разумовський.
Разумовський. Відсутній. Руднік.
Добрий день, присутня.
Сачковська.
Добрий ранок, присутня.
Степанюк. Степанюк. Відсутня. Тарасюк. Тарасюк. Відсутній. Ткачук Євгеній. Ткачук Євгеній. Відсутній. Ткачук Олександр. Ткачук Олександр. Відсутній. Федік.
Присутній, добрий день.
Добрий день. Хаймик. Хаймик. Відсутній. Чебелюк. Чебелюк. Відсутня. Шкітер. Шкітер. Відсутній. Шкльода. Шкльода. Відсутня. Щур. Щур.
Присутній.
Присутній. Яручик.
Присутній.
Так, так, почули, дякую.
Присутній,
Яручик. Яручик присутній. Реєстрація завершена.
Там не всіх назвали, колеги, хто кого не назвали? Майборда присутня, я бачу, я допишіть, будь ласка, Вікторія Марківна, хто там ще доєднався?
Ну, не можу, бо тому що вона не сказала, що присутня. Те, що...
Вікторія Марківна, дайте...
Можливо, там комісія в нас сто п'ятому, можливо, там багато ще депутатів є.
знати, що Хто приєднався, колеги, і не назвали його, дайте знати.
Ліщинська присутня.
Ліщинська присутня.
Колеги, вибачте, але так і не почули, е, скільки всього депутатів зареєстровано і чи повноважна сесія. Дякую.
Ігор Ігорович, мікрофон.
Шановні колеги, двадцять чотири депутати зареєструвалися на цю хвилину.
Доброго ранку, бабула є. Добавте.
двадцять п'ять.
Чебелюк, доброго ранку, теж приєдналася.
двадцять шість.
На
Хто ще доєднався?
Теж.
Наточій?
Наточій є.
двадцять сім. Добре, шановні колеги, необхідно брати лічильну комісію в складі шести чоловік. По одному представнику з кожної фракції. Прошу фракції назвати своїх представників.
За майбутнє Кравчук.
Свобода, Михайло Щур.
Батьківщина Авраменко.
Європейська солідарність, Доманська Алла.
Так.
Свідомі Наход.
Так.
Е, Слуга народу Руднік.
Руднік. Шановні колеги, чи є бажаючі бути головою комісії? Пропоную Романа Кравчука. Є, чи є заперечення? Немає заперечень. Ставлю на голосування.
Нема.
Лічильна комісія в складі шести чоловік. Кравчук, Щур, Авраменко, Доманська, Наход, Руднік. Голова Кравчук. Ставлю на голосування.
Поліщук.
За.
Бабула.
За.
Е, Авраменко є, перепрошую.
Ну є, тож за мене голосують, я теж голосую. Дякую.
Е, так, Бабула за. Е, Білан.
За.
Так. Гнітньов.
За.
Грачов.
За.
Дацюк.
За.
Доманська.
За.
Дуда.
За.
Жу... е, Каньовська.
За.
Козлюк.
За.
Колковська.
За.
Кравчук.
За.
Курілін. Курілін.
За.
Лазука.
За.
Лазука за. Ліщинська.
За.
Лучик.
За.
Е, Маруняк. Маруняк. Не голосує. Вікторія Марківна, можливо, ви приєдналися? Хто ще приєднається в кінці, скажіть, будь ласка. Наточий.
За.
Наход.
За.
Е, Пшебельський.
За.
Руднік.
За.
Сачковська.
За.
Е, Так, Федік.
За.
Чебелюк.
За.
Щур.
За.
Яручик.
За.
Голосування завершено.
Ткачук Олександр за.
Кравчук Олександр за.
Якщо хтось щось говорить, то нічого не чути.
Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний. У нас з вами одне питання про внесення змін до бюджету Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є зміни і доповнення? До порядку денного. Немає. Ставлю на голосування.
Поліщук.
За.
Авраменко.
За.
Бабула.
За.
Білан. Білан. Не голосує. Гнітньов.
За.
Грачов.
За.
Дацюк.
За.
Доманська.
За.
Дуда.
За.
Е, Каньовська.
За.
Козлюк.
За.
Колковська.
За.
Кравчук.
За.
Курілін.
За.
Лазука.
За.
Ліщинська.
За.
Лучик.
За.
Е, Маруняк.
Не голосує. Наточій.
За.
Наход.
За.
Пшибельський.
За.
Руднік.
За.
Сачковська.
За.
Е, Ткачук Олександр.
За.
Федік. Федік.
За.
Чебелюк.
За.
Щур.
За.
Яручик.
За.
Голосування завершено.
двадцять шість за. Порядок денний затверджено. Шановні колеги, переходимо до розгляду нашого питання. До нас звернулася обласна військова адміністрація з проханням долучитися до проведення ремонту відділення дитячої хірургії нашої обласної дитячої лікарні. Хочу зауважити, що великий відсоток тих дітей, які проходять лікування, це також і діти з нашої громади. Тому у відповідності до звернення є пропозиція виділити на ремонт відділення дитячої хірургії нашої Волинської обласної дитячої лікарні п'ять мільйонів гривень. Чи є запитання?
Так, якщо можна.
Прошу, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у нас вже є листопад місяць, фактично середина. Е, з- до якого часу вони мають освоїти цих п'ять мільйонів?
До кінця року.
То і нас, як ви, ви вважаєте, вони, це ж треба тендер проводити на цю суму?
Ні, роботи вже йдуть. Там виділялися, виділялися кошти обласною військовою адміністрацією.
Ну, так тут
Ми лише долучаємося. Роботи йдуть, тендери проведено, роботи вже давно йдуть. Їм необхідно дофінансувати ці видатки.
Е, Ми не проти, але просто поясніть, чому так пізно вони звернулися, чому тільки зараз?
Це необхідно їм питання задавати.
Ні, ну то ви ж з ними спілкуєтесь, ну що якось до вас зверталися, то якось приймали це рішення. Ну, мені в цьому плані, якщо вони там вже півроку чи скільки там ведуть роботи, то чому ще не зверталися?
У мене наразі немає відповіді на ваше запитання. Немає. Відповіді немає на ваше запитання.
Дякую.
Ще запитання, шановні колеги? Немає запитань. Виступи, зміни і доповнення немає. Ставлю на голосування.
Так там ще ж одна, вроді би, пропозиція, сто тридцять тисяч ще ми
сто тридцять тисяч гривень на батареї для РЕБу, для РЕБу, для роботи П П О. Виступи, зміни і доповнення немає. Ставлю на голосування.
Поліщук.
За.
Авраменко.
За.
Бабула.
За.
Білан. Білан. Не голосує.
Білан за. Білан за.
Білан за. Добре. Гнітньов.
За.
Грачов.
За.
Дацюк.
За.
Думанська.
За.
Дуда.
За.
Каньовська.
За.
Козлюк.
За.
Колковська.
За.
Кравчук.
За.
Мілін.
За.
Лазука.
Лазука. За. Ліщинська.
За.
Лучик.
За.
М, е, Наточій.
За.
Наход.
За.
Е, Пшебельський.
За.
Руднік.
За.
Тачковська. За. Ткачук Олександр.
За.
Федік.
За.
Чебелюк.
За.
Щур. Щур.
Кльода є. За.
І ще раз, хто сказав за?
Кльода.
Кльода за.
За.
Ще раз, Щур Михайло. Не голосує.
За.
За. Добре.
За.
Так, так, почули, дякуємо. Яручик.
За.
Голосування завершено.
двадцять вісім за. Рішення прийнято. Шановні колеги, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого позачергового засідання. Ще раз вибачте, що довелося вас потурбувати, відірвати вас від ваших справ. Дякую і до зустрічі під час чергового засідання нашої сесії. Оголошую сьогоднішнє позачергове засідання закритим.